Всім привіт! Ранок вдома на низькому старті.
Доброго ранку! Найближчі дві з половиною години з вами ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Угу. За клавішами маестро Костянтин Драголюк.
Ну а на кухні вже щось вичаровує наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що в нас сьогодні в меню?
Сьогодні приготуємо суперфуд чіа-пудінг з карамелізованими фруктами.
М-м.
Так, я вже заінтригований.
Тому що до наших анонсів не дійшли. Отже, сьогодні ми дізнаємося про те, чи можуть вишивати і на чому малювати творчі українці.
Чим і ким пишається українська Донеччина та українське кіно?
Як підтримують наших у Литві, що створили нову мрію і що винайшли наші студенти.
Наш домашній психолог дасть дієві поради, як впоратися з втратами під час війни.
А про допомогу для військових в запасі розповість наша гостя.
Тож ми починаємо.
На календарі двадцять шосте вересня. І, до речі, цього дня у тисяча сто вісімдесят першому році з'явився на світ Джованні з Ассізу.
Угу. Так, хто такий, не чув?
Та чув, чув, чув. Батько його дуже любить Францію, так, тому й назвав свого сина Франциск.
Так. Франциск Асійський, це той, що з пташками розмовляв.
Но. <laughs> Так, так, і не дарма він вважається покровителем тварин та екологів, а ще Італії та купців, одним з яких він і був у молодості.
Все зрозуміло. Так, а потім перетворився на мандрівника Аскета, який пропагував просте життя в любові до світу Божого.
Точно, точно. Як згодом, до речі, і наш Григорій Сковорода.
Угу. Ага, світ його ловив та не спіймав. <laughs> Мені дуже подобається вислів Франциска. Почни робити необхідне, потім можливе, і раптом побачиш, що вже робиш неможливе.
Ти знаєш, українці вже сім місяців поспіль щодня роблять неможливе. Кожен день стає історичним саме завдяки цьому. А от чим відзначилося двадцять шосте вересня у віках, дізнаємося з рубрики «День в історії».
Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вийшов альбом «Abbey Road», останній студійний проєкт англійського рок-гурту «Beatles». Один з учасників відомої ліверпульської четвірки Джордж Гаррісон зазначив: «Мені здавалося, що ми наближаємось до якогось фіналу». На той час Джон Леннон уже оголосив про свій вихід із гурту, а в квітні тисяча дев'ятсот сімдесятого «Beatles» розпалися. Проте «Abbey Road» досі входить до альманаху, який створили американські критики під назвою «Тисяча і один музичний альбом, що варто послухати перед смертю». Для обкладинки обрали фотографію з чотирма учасниками гурту, котрі переходять одноіменну вулицю. А от назву вирішили не писати, адже «Beatles» були найвідомішим квартетом у світі.
двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на території України з'явилася перша атомна електростанція, запустили в роботу Чорнобильську АЕС. Її будівництво ще тривало. Останній енергоблок під номером чотири запустили в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, а за два роки на ньому сталася аварія. Найбільша катастрофа в історії мирного атома. Масштаби аварії радянська влада приховувала. Евакуація населення розпочалася лише через тридцять п'ять годин після трагедії. Перші повідомлення про катастрофу з'явились у ЗМІ за кілька днів під тиском міжнародної спільноти. Радіоактивна хмара досягла Швеції, а згодом і США. На ЧАЕС почали ліквідовувати наслідки вибуху, а саме знешкодження радіоактивних речовин. Їх до навколишнього середовища потрапило майже в чотириста разів більше, ніж після вибуху атомної бомби, що знищила Хіросіму. Сьогодні електростанція не працює. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Україна стала членом Ради Європи. Про бажання вступити до організації офіційний Київ заявив іще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, і Україні дали зелене світло. Того ж року країні був наданий статус спеціального гостя. Потім провели правову експертизу української конституції, адже головна умова приєднання – повага до принципів верховенства права. Через три роки було ухвалене позитивне рішення. Україна стала тридцять сьомою державою, що увійшла до Ради Європи. Сьогодні організація об'єднує сорок сім країн. А яким буде двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.